Вітаю! Продовжимо тему девайсів. Розберемо шезлонг. Шезлонг дійсно полегшує мамі життя. Він компактний, його можна поставити в кухню, можна пристебнути малюка, повісити іграшки, і малюк буде гратися, і довго. Але ось в цьому довго і криється пастка для рухів дитини і стабільності осі, тобто нашого хребта. Шезлонг – це гамачок, і положення осі в ньому заокруглене, як у животі мами. У перші місяці це цілком допустимо, але після трьох місяців провисання в гамаку може зіграти не дуже хорошу роль. Таке положення може стимулювати дитину групуватися, намагатися зігнутися вперед, ніби сісти. Ми можемо це побачити в позитивному тесті на тракцію, коли малюка беруть за обидві ручки і тягнуть на себе. Він утримує голову на одному рівні з хребтом, наближає підборіддя до грудей, може зігнути руки в ліктях і напружити м'язи черевного пресу. Спочатку ми побачимо це при тракції, а потім малюк почне групуватися сам, якщо його залишити на похилій поверхні. Шезлонг – ідеальне місце для такого процесу. Однак він не є логічним для формування наступної навички, яка має формуватися у малюка – повороту на живіт, а навіть навпаки включає інші м'язи і переводить рух тіла з природної спіралі, а це поворот голови, потім корпусу, потім тазу, паралельно з підйомом корпусу вгору, в менш фізіологічний підйом тільки в одній площині. Тому шезлонг безумовно зручний для мами, але не вдалий для природного рухового розвитку. Його можна використовувати короткочасно, наприклад, поки мамі потрібно поїсти самій. Бажано не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин за один раз. Якщо ж малюк після трьох місяців активно групується в шезлонгу і намагається сісти, краще не використовувати його зовсім і надати дитині безпечне та рівне місце на підлозі.